Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – числа від одного до ста, дії з іменованими числами. Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. Почнемо з підготовчих вправ. І перша вправа – числові пірамідки. Пам'ятаєте? Кожне невідоме число є сумою двох чисел, розташованих нижче. Отже, до трьох додати три буде три плюс один, а тепер шість плюс чотири. До одного додати п'ять, до п'яти додати п'ять, до шести додати десять. Продовжуємо. До одного додати чотири, чотири плюс нуль, п'ять плюс чотири, один плюс сім, сім плюс три, вісім плюс десять. Потренувалися, були дуже легенькі приклади, так? А тепер будемо відновлювати таблицю розрядів. Пограємо в гру «Вантажник». Отже, число, в якому дев'ять десятків та п'ять одиниць – це дев'яносто п'ять. п'ять десятків та одна одиниця – п'ятдесят один. Число двадцять вісім, бачимо його, складається з двох десятків та вісім одиниць, а число вісімдесят з восьми десятків нуль одиниць. Число тридцять дев'ять – це дев'ять одиниць та три десятки. Наступне.